Всім привіт! Сьогодні я в дорозі на ярмарок. Їду на нашу місцеву ферму, на яку вже не раз вас з собою брала. Е, наприкінці липня тут люблять проводити такі ярмарки, які називаються Christmas in July, тобто Різдво у липні. Я вже не раз розказувала про цю традицію. Але сьогодні, крім ярмарку, там ще буде відбуватися Pittsburgh Gem Show, тобто виставка натурального каменю. Я так вважаю, чи я не впевнена, тому що я вперше е, на такого роду ярмарку буду. І, звичайно, я поділюся, по можливості походжу, вам покажу, де сьогодні я буду проводити свій день. А вам бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я на місці, ярмарок ось там. Сьогодні нас попросили паркуватися трішки далі. Набагато більше є ярмарок, ніж зазвичай, який я приходжу сюди на День матері у травні. Покажу вам, от там все відбувається. Я буду в павільйоні критому, цьому з червоною кришею. Там їх теплиці, а так як я вже запаркована біля їхніх а, ферм, тут, де вони насаджують помідори і все інше, то вже так пройдуся і вам покажу. Подивіться, які в них тут. О, по траві аж помідорки. Тут в них помідори. Напроти сад е, персиковий, якщо я не помиляюся. Так, так, бо бачу персики. У них яблуко є, але я вже так виходжу, щоб не травою, я в шльопанцях по траві не можу так ходити. Ось, тут в них персики. Вон які. М-м. А, то, напевно, всі персики тут. Ну і така в них величезна територія, багато теплиць. Я в своєму звичайному місці, хто мене давно дивиться, вже знає, я завжди беру павільйон е, критий, тому що я не маю такого намету, щоб на вулиці бути, а з погодою ніколи не вгадаєш. І то не те, що я там кожен тиждень ходжу і тим займаюся, щоб купувати намет. Хоча розгляну, якщо десь буде вигідна така ціна, то придбаю собі. Про всяк випадок.
Ще трішки є до початку ярмарку, то я постараюся зараз вам все показати, тому що я розклала вже столик з вечора вчора. Була така в нас можливість. Тут в них таке озерце, там кукуруза, багато теплиць, тут і квіти вони продають. Я наприкінці відео залишу посилання на е, минулі, минулорічні відео, де я тут ходила на ферму купувати. Я тут розсаду в них купую. І так, овочі, фрукти, коли вже свої закінчуються. Щодо назви Christmas in July, Різдво в липні. От бачу навіть вже звідси великий надувний сніговик є. А то вони таке люблять, їм тільки дай привід щось нове посвяткувати. Багато наметів в цій стороні. Це павільйон, в якому я буду знаходитись. І там вулиця ще ціла буде також з наметами. Тут живі квіти. По двадцять п'ять доларів у них ці букетики, я вже знаю, бо вони завжди ходять на ярмарки. А це павільйон. Я зазвичай тут знаходжуся. Мій столик тут. Я собі прапором все накрила, зараз я його гарно е, застелю так, як має бути. Все, мій столик готовий. Цього разу прапор повісила по-правильному, а то мені роблять зауваження, що я вертикально його е, завжди е, кладу. Але то і так, і так нормально. О, шопери я забула свій вчора тут. Отож, мої пташечки, мої брошки, вишиті вироби. Маю прапорці, якби часом хто хотів. Маю українські брошки різні. Виходжу з павільйону. Це така крита, то це виставка цього каміння, про що я і розказувала. Е, це тільки коли Christmas in July ця виставка відбувається. Я не знаю, напевно, можуть і придбати люди. А, ну так, чотири, чотири, шість, як більший камінчик. Flower Agate, Pink Opal, рожевий опал, не знаю. Ну, виглядає як натуральне. Думаю, що так, якщо за такий камінець п'ять доларів, то так, то пройдуся вам, покажу. О, п'ятнадцять доларів. А що це за такий камінь? Bumblebee Jasper. Кристалики, які, подивіться, сто шістнадцять доларів. Ось така кусочок чотири долари.
Ну, тут безкінечні коробки е, з камінням натуральним. Ай-яй-яй, який цей краса. Цікаво подивитися. Я думаю, Брендон привезе пізніше. Це два дні, сьогодні і завтра відбувається. В якийсь день він привезе Катю, Лілю, Марчика. У мене діти чомусь дуже люблять оце каміння розглядати. Катрусі десь є навіть колекція невеличка. Це вже зроблені деревця такі. Tree of Life дерево, а скільки? п'ятнадцять доларів. Не знаю, чи всі одинаково, чи по-різному. п'ятнадцять на всіх. Малахіт. Ну, як бачите, тут велике-велике приміщення. Не, не маю змоги так кожне все детально вам показати. Там ще один критий павільйон, в якому також бачу, що це зазвичай тут просто ярмарок, але сьогодні вони його виділили на, на цю виставку. Ага, тому мені казали, що гарний цей ярмарок, тому що саме оці виставки каміння ем, приводять багато людей з міста. Ого, дивіться тут, тут мушу показати, який розмір. Це моя рука. Я навіть собі боюся уявити. чотири сімсот, двісті тридцять п'ять доларів. Ага, це чотириста шістдесят дев'ять. Ой, яке воно важкеньке, Бразилія, п'ятнадцять доларів. Це як на сонечку переливається. тридцять чотири долари. Не знаю, що це таке. Не буду розказувати, бо я не розуміюся в камінні. Абсолютно. Ну і там, де я вам казала, через дорогу, зазвичай тільки один ряд цих наметів, а тут бачу два, а то, можливо, іще... Ні, ну два, два тільки. Зараз ми швиденько пройдемось. А, дивіться, і для діток сьогодні буде розвага. Там ж вони поки все ще не надули, але то будуть такі надувні різні е- кімнатки, такі, де діти можуть пострибати.
Так, бачу там намет з вазонами, обов'язково піду гляну. Я не знаю, з якого я боку маю починати. Тут ще скільки наметів. Озеро. І там. Так, я що можу пройдуся, що вже хто розклався. І біжу до свого місця, тому що я не люблю залишати і не мала там кого попросити. Ювелірні вироби. Іду на вазоночки. Тут все, і каміння, і вазони. Але хочу подивитися, бо іноді щось, дивіться, як гарно придумано, як можна, щоб завивати вазонок. До речі, я маю такий вдома. Можна спробувати щось таке. п'ятнадцять доларів <laughs> хлорофітом на гараж-сейлах по два продавали. У нас. Добре, іду сюди. Ой, щось якісь бачу шпаківні годівнички. Ручна робота. Я таке люблю, коли люди креативні і роблять своїми руками. Подивіться. Скільки ціна не бачу. Не, не повісили ціни на виріб. Я не люблю так, коли запитувати, тому в мене на всіх виробах ціни є відразу. Hello! Йдемо далі. Кажуть, аж три ряди люди. Це квіти з флісу. Я так щось цікавіше зупинюся. Тут якісь коралі. А, це для собачок. Коралі, кажу. То такі е, на замовлення можна написи робити для діток одяг. Йдемо далі. Багато що ви вже бачили з минулого ярмарку, ті самі продавці. Я тут, в павільйоні, ще раз повторюся. Йдемо в другий ряд, глянемо, що тут. Так, там вдалині бачу всі Mary Kay, такі всякі різні а, ювелірні вироби. Ой, лінивець слос.
Do we have a
Я їх так люблю, цих лінивців. Іграшки в'язані. Ті маленькі песик. Маленькі по вісім бачу. Решта не всі бачу ціни.
the lady or this is the booth.
Так, йдемо сюди.
This is my eleven-year-old son, Tiger. He's autistic. He's got a hundred thousand followers on Instagram.
Okay. Oh, wow.
You're not gonna find anything like this.
And that's his, his drawing?
Everything here he drew. He drew these pen and ink, no pencil.
With what?
Pen and ink.
Oh.
Yeah.
Дві...
Tiger, say hi.
Тайгер. То хлопчик, е, аутист. Мені батьки дозволили знімати. Це все його малюнки, йому вісім років. Він малює іноді навіть без олівця, просто чорнилом. Подивіться, це взагалі яка краса.
He drew this when he was eight years old, or nine years old. But Tiger, eleven.
How old is he now? А, зараз йому одинадцять років, а ці малюнки, коли йому було вісім або дев'ять років.
Right.
Подивіться.
But there's a secret.
Why?
He drew it, he drew it upside down.
А, а, він намалював це догори ногами, а вийшло ось так. Very talented. Good job. Подивіться, які малюнки. Я в захваті. Боже, яка дитина талановита. Вау. І вони, батьки, бачите, ходять на ярмарок і продають, мають кошти на лікування. Тоді, бачите, вже деякі sold. Можливо, хтось захоче в інтернеті подивитися Autistic Tiger.
Oh, I remember we had a show where we put
Тобто е, аутист Тайгер.
we put all the boxes in bags.
Тайгер – це хлопчика ім'я. Молодець.
Yeah, fine. Everything here is hand drawn by my son Tiger.
Далі у нас що? Ой, оці як.
Start with the autistic tiger. Tiger can draw stuff like this.
<laughs> Такі класні, як бачила, хтось зніс.
He drew upside down. He's been drawn on T V since
дванадцять п'ятдесят менші, п'ятнадцять більші.
he made me a
Такі ляльки, ними можна керувати. Так. Ух, спека сьогодні буде. Це знову по замовленню. Отут якісь бегонії, не знаю, чи купили собі, чи продають. Тут бантики. Я тому перестала бантики робити, тому що вони вже на кожному кроці. Тут ще вазоночки є, гляну. Hello! Good morning, I'm doing well. How are you? Тут з дерева вироби, там ще в'язані іграшки. Вже так детально дуже все не показую, бо немає часу, вже розпочався ярмарок. Так, це у нас що? Це на якомусь камені. Такі малюнки зроблені. І підставки під горнятка, кружки, чашки, кому що. Це вже дерево. Годинники. О, це моя леді з Англії, яка гарно в'яже. Я вам мушу показати, що нове. Подивіться, оцей новенький в неї. Хто давно дивиться, вже знає, що в неї дуже креативні іграшки в'язані. І вон, які за двісті доларів продає цього.
Сова. Сова в неї давно не продається, бо вона двісті п'ятдесят доларів, але, можливо, просто не знайшлась потрібна людина. На кожен товар є свій покупець, а вона знає ціну своєї роботи і не опускає ні долара на свої вироби. Віночки дуже тут популярні. Це щось таке для дівчаток. Одяг, це tie-dye футболочки. Іду далі, іду далі. Це таке, що вже вам раніше показувала. Це, я так думаю, що це з три D. Так, три D принтинг. Хай. Дивіться, яке всяке виробляють на три D принтингу. Віночки знову. Для собачок. В більшості для собачок, для котиків немає. <laughs> My Tree House Handmade. Якесь всяке таке handmade. Подивіться, з чого жіночка зробила шум вітру. Hello, this is so creative. Wow. Подивіться, що тут. Так, зараз глянемо на ціну. двадцять п'ять та менша, та не бачу скільки. А, п'ятдесят. Та більше. А, то в неї все так. З ключів, з ложечок, з виделок. <laughs> Такі фетрові іграшки на ялинку. Гарненьке. Креативно. І вона продасть. В неї будуть покупці, бо люди тут таке люблять, якесь не таке, як всіх. Ого, ще і під теплицями цілий ряд людей сьогодні все продають. Так, там бачу намет з мітлами знову. Вони завжди є. Мітли дорогі, але люди купують, бо нормальну мітлу тут знайти – то велика проблема. А в них якісні. Я купила років п'ять тому і ще маю. <laughs> О, вже починаються сходитись люди, покупці. Так що це теплиці, в яких вони свою розсаду тримають, ферма. Я буду повертатися до себе, тому що, як бачите, люди сходяться. Ось сніговик всіх вітає на ярмарку Christmas in July. Я надіюся на вдалий гарний день.
Thank you, young lady. Thank you, ma'am. Ladies and gentlemen, I hope you're able to join this beautiful afternoon at Janoski's Farm. I'm going down right here this Saturday afternoon. Pittsburgh Gem Show, Christmas in July.
Leave home before the sun comes up. I hear my baby call my name and I know she's the only one.
Як бачите, там у нас і жива музика. Я вийшла трішки на двір, і вже для дітей розваги є. І м, оті такі poppers за вісім доларів це продає е, ветеран Корейської війни. Моя знайома мене відвідувала і купила для Марчика, <laughs> от подарувала. Це дерев'яна така зі спайдерменом тут. Відтягуєте, і оця штучка пук, <laughs> вистрілює. Думаю, Марчику дуже сподобається. Я вам всім хочу побажати мирного неба, міцного здоров'я, всіх благ і до наступної зустрічі.